HDD для систем відеоспостереження відрізняються від звичайних тим, що вони призначені для цілодобового запису. Щодо розміру диску, чим більший диск, тим більше днів запису ви зможете зберігати. Окрім того, чим більша роздільна здатність, частота кадрів і кількість камер, тим більше місця займатиме запис. Для розрахунку необхідного об'єму можна використовувати програму калькулятор від Western Digital. Посилання на неї шукайте в описі до відео, але ми б рекомендували брати з запасом. Існують дві основні компанії, що продають жорсткі диски для систем відеоспостереження – це Western Digital і Seagate. Давайте детальніше розглянемо обох виробників. Western Digital Purple випускається двох типів – звичайна і Pro версія. На серію Western Digital Purple накладається трирічна гарантія, а на версію Pro – п'ятирічна. Диски серії Purple мають 256 МБ кеш пам'яті і швидкість 5400 RPM. Виняток становлять варіанти об'ємом 1 ТБ і 2 ТБ, у них всього 64 МБ кешу. Вибору доступні моделі від 1 до 18 ТБ. Диски серії Purple Pro існують у версіях на 256 МБ і 512 МБ кеш пам'яті. 512 МБ кешу зустрічається тільки в об'ємах на 14 і 18 ТБ, але всі працюють на 7200 RPM. Модельний ряд представлений об'ємами від 8 до 18 ТБ. Seagate Skyhawk випускаються в двох варіантах: Seagate Skyhawk об'ємом до 8 ТБ і Seagate Skyhawk AI від 8 ТБ і більше. Skyhawk AI має збільшені пропускну здатність та продуктивність. На всіх них діє трирічна гарантія. Seagate Skyhawk є у варіантах на 64 і 125 МБ кешу. Моделі на 1, 2 і 4 ТБ працюють на 5900 RPM, а 6 ТБ на 5400 RPM. Seagate Skyhawk AI пропонується у версіях від 8 до 18 ТБ, мають 256 МБ кешу і швидкість 7200 RPM. Насправді будь-який з перерахованих вище вінчестерів забезпечить вам необхідну продуктивність і надійність. Відрізняються вони розмірами кешу, швидкістю, об'ємом пам'яті і тривалістю гарантії. Але, можливо, ви навіть не помітите різниці від більшого об'єму кешу та швидкості роботи, оскільки запис зазвичай ведеться в режимі 24/7.